Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися хорошою інформацією, хорошими новинами. В новій уставі, яку нещодавно підписав президент Польщі Анджей Дуда, є згадки про українців і про те, що їм не будуть давати депортації до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, поділіться з ним друзями і, звичайно, підпишіться, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. І в описі під цим відео ви знайдете посилання на мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там ми також ділимося інформацією Польща, кордон і багато-багато цікавого. Отже, Польща тимчасово заморожує прийняття рішень щодо добровільного покидання території Польщі. Ну, одним словом, про депортацію. У змінах до закону про допомогу громадянам України передбачені положення щодо припинення видачі таких рішень прикордонною службою України до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. І водночас всі розпочаті справи про депортацію українців мають бути закриті. Отже, нововведення не відноситься до іноземців, які нелегально працювали в Польщі. Тобто, якщо вас зловили на нелегальній роботі, це зафіксовано, ви можете отримати депортацію. Я не буду гарантувати, що у всіх ста відсотках, бо, напевно, є деякі моменти, деякі нюанси, коли страж гранічна чи інспекція праці може на щось закрити очі. Ну, але я би на це не надіявся. Написано, що якщо нелегальна робота, тоді загрожує депортація. Або ви вписані до реєстру осіб, перебування яких не рекомендоване в країні, або фігурування особи в системі СІС. В цих випадках вам може загрожувати депортація, у всіх інших – ні. Чому ця новина хороша? Тому що, якщо ви перебували, наприклад, до війни в Польщі, у вас закінчилися документи, будь-які документи, і ви перебували на продовженій візі по карантину, на продовженій карті побиту по карантину, на продовженому безвізу по карантину. І далі перебуваєте, і в цьому новому законі, в цій уставі не вказано нічого про тих людей, в яких закінчилася віза, карта побиту чи безвіз ще до війни. Цією поправкою ви маєте право перебувати в Польщі до двадцять четвертого серпня двадцять третього року, і вам депортації не мали би дати. Чому? Ну бо в уставі так вказано, що людям тільки при цих кількох умовах дають депортації, при інших умовах не дають. Тобто, якщо у вас є протерміновані документи, у вас депортації не буде. Якщо у вас вони продовжені у зв'язку з карантином, у вас депортації не буде. Вас не змусять виїхати, чи щось зробити, чи заплатити якийсь штраф, як мінімум до двадцять четвертого серпня двадцять третього року. Є вказані параметри, коли у вас може бути депортація. Якщо інших немає, значить за інші провини, чи якісь там, не знаю, негаразди, чи непорозуміння з документами, таких проблем не має бути. Друзі, я сподіваюся, що вам ця новина і ця інформація сподобалась і вам було цікаво послухати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, коментуйте. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!